Привіт, ми знову повернулися. Ви не повірите просто, кого я щойно спіймала. Йду, чую дуже такий специфічний акцент. Повертаю голову, це Чичваркін у своїй фірмовій там окей, рожевій е, футболці такій. Я давай бігти за ним, тому що ми піднімалися по сходах, а він спускався. Я швидко за ним біжу, кажу: "Вибачте, будь ласка, можна з вами сфотографуватися чи коротеньке відео?" А він такий: «Е, ну, моя сім'я вже там десь спереду, мені потрібно за ними бігти, давайте швиденько фотографії". Я кажу: "Дякую, дякую за вашу допомогу, там та-та-та, та-та-та". От. І все, і ми побігли. Я думаю, ніфіга собі. Але чесно, якби не його такий говір, я би, я би не зрозуміла, що то він. We go up? От. Коротше, ми прийшли з Френчиком у якийсь замок, котрий тут дуже відомий, але ні я, ні він, ми не знаємо, що це за місце. Е, тут гарно. Я зазвичай взагалі ніколи не гуглю нічого, ні про місця, куди ми йдемо. І я так приїду, мені хочеться там десь на природу, то значить, я йду на природу. А хочеться там вдома посидіти, то я посиджу вдома. Коротше, у мене так. Будь здоров. Боже, який гарний, як, як гарно звідси. А я вам перед цим розповідала, що мені тут в Португалії подобається. І, мабуть, продовжу. Там у нас що, океанчик, теж дуже красиво. М, Обов'язково хочу зазначити про їжу. Тут одразу відчувається, що продукти неймовірно свіжі, вони якісь такі насичені, соковиті, солодкі. М, От ми е, зранку, коли снідаємо в готелі, там буфет. Тобто ти йдеш, набираєш все, чого хочеш, і, по-перше, величезне різноманіття різних страв. По-друге, от що не візьмеш елементарно, огірок, помідор, там, я не знаю, якусь сливу. Усе неймовірно соковите, смачне. І просто ти вже відчуваєш, що ти наївся, але все таке, таке, <laughs> що хочеться просто без кінця добирати і добирати собі в тарілку. Ем, зараз я ж так overexcited, так що то перевозбудилася з тим Чичваркіним, що ем, тепер не можу зосередитися. А, риба. Риба — це просто щось інше. Я ніколи в житті не їла такий, how to say salmon in Ukrainian?
Salmon?
Да, я потім подивлюся, як буде salmon. Коротше, це червона риба, з яку часто використовують е, для суш.
You're Udon chick today?
Ось. Я, а я, я сьогодні їдунчик, каже Френкі. Я такий була їдунчик зранку. Вона от просто, ти робиш бутерброд і розтає, розтає в роті шматочок тої риби, таке воно все. Боже, е, після